Повернення до цивільного життя через власну справу – шлях, який обирає дедалі більше захисників. Арсен Галенко, ветеран з Івано-Франківська, який служив у лавах 24-ї окремої механізованої бригади, після демобілізації вирішив не просто шукати роботу, а здійснити давню мрію. Сьогодні він спеціалізується на виготовленні високоякісних шкіряних аксесуарів ручної роботи.
Почалося це ще в далекому 2018 році. Дуже любив годинники і вирішив для себе зробити ремінець годинниковий. І от з цього і почалося все. В асортименті, саме популярне у нас гаманці, ремені і набори подарункові, але фішечка у нас саме в гравіюванні.
Поруч із ветераном завжди його надійна опора – дружина Леся. Вона не лише підтримувала чоловіка під час служби та лікування, а й стала повноцінною партнеркою у бізнесі.
Це сімейна справа. Ми ще з 2021 року разом, і ми йому, ну, завжди, я його завжди підтримую, в нього завжди якісь нові ідеї, і ми разом це здійснюємо ці ідеї.
Схожий шлях обрав і Василь Тежигор. Важке поранення, отримане в запеклих боях поблизу Кліщіївки на Донеччині, змінило його життя, але не зламало дух. Після реабілітації ветеран знайшов себе у сфері колористики.
Думав, чим займатися далі, оскільки ця робота фізично не є важка. І так співпало, що я колись цим займався, і так ще знову співпало, що люди, які мали цей бізнес, вони виїхали за кордон.
Згідно з опитуванням Українського ветеранського фонду, за 2024 рік понад 60% військових мають намір відкрити власний бізнес після перемоги. Держава та область активно підтримують ці прагнення через систему грантів.
Протягом 2025 року 130 учасників бойових дій та члени їх сімей отримали гранти від Державної служби зайнятості з державного бюджету для започаткування свого власного бізнесу, а це в майбутньому створення 250 робочих місць. Загальна сума грантів становила 62 мільйони гривень, і ці суми коливалися від 250 тисяч гривень до мільйона гривень.
Відновлення ветерана після війни – це не тільки про фізичну реабілітацію, це повний комплекс соціалізації, починаючи з роботи з психологом до працевлаштування чи відкриття власної справи. Та одним із найважливіших елементів залишається прийняття та підтримка з боку суспільства.
Звичайно, що підтримую. Чому б і ні? Вони чесно заробили ті гроші і нехай живуть в своє задоволення вже тепер. Вони вимучилися.
Враховуючи ситуацію, в якій перебуває наша країна, то воїни зробили для нас, українців, все можливе і неможливе. Вони відстоюють і віддають останнє це своє життя за те, щоб ми мали право жити і творити історію сьогодення. Тому підтримка ветеранського бізнесу – це є ключове питання, яке потребує і є потреба, щоб люди це підтримували і розвивали в Івано-Франківську.
Це і соціалізація, і підтримка, і вдячність.
Я думаю, що на всі 100% потрібно допомагати їм.
Людина, яка приходить з фронту, вона шукає себе і Може бути всяке, що піде не по тому шляху, який треба, якщо вона не буде зайнята, якщо вона не буде, в ній не будуть зацікавлені. Тому так.
За офіційними даними Міністерства економіки, лише в межах грантової програми «Власна справа» у 2025 році працює понад 2000 підприємств, а загальні інвестиції держави у цей напрям перевищили 2 мільярди гривень. До слова, 31 липня 2025 року Верховна Рада ухвалила базовий закон про ветеранське підприємництво. Він повноцінно запрацює з 26 лютого 2026 року. Це дозволить створити єдиний державний реєстр таких бізнесів і надавати їм пільгове кредитування та доступ до публічних закупівель. Відтак, очікується, що після впровадження закону кількість офіційно зареєстрованих ветеранських бізнесів зросте в десятки разів. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».